Добрий день! Ми продовжуємо вивчати тему графічні примітиви, створення та редагування графічних примітивів. Сьогодні ми поговоримо про побудову прямокутника, кола, правильного багатокутника та познайомимося з інструментом TRIM. Для побудови прямокутника використовують інструмент Rectangle, і побудувати прямокутник можна двома способами. Перший з них полягає в тому, що ми задаємо дві протилежні вершини прямокутника, тобто вказуємо координати кінців діагоналі. Обираємо інструмент Rectangle і далі нам потрібно задати координати протилежних вершин. Задати координати протилежних вершин ми можемо відомими нам способами. В інтерактивному режимі клік мишкою, клік мишкою, і ми побудували прямокутник. Також ми можемо побудувати прямокутник, вказавши в командному рядку координати однієї з вершин, наприклад, вісімдесят кома п'ятдесят, Enter. Далі вказуємо координати другої вершини. Права кнопка мишки Zoom Extents і відповідно вводимо координати другої вершини, наприклад, сто двадцять кома сто, Enter. Використовуємо Zoom і бачимо побудований прямокутник. Другий спосіб побудови прямокутника полягає в тому, що ми задаємо вершину прямокутника, вказуємо напрямок побудови прямокутника та вказуємо ширину і довжину прямокутника. Обираємо інструмент Rectangle, задаємо вершину, знову-таки або в інтерактивному режимі, або задаємо координати відносні десять кома десять, Enter. Це буде відносно останньої побудованої точки. Далі мишкою вказуємо, в якому напрямку нам будувати прямокутник, і в динамічному режимі вводимо ширину та висоту прямокутника. Побудували. Для побудови кола використовують інструмент Circle і, відповідно, у нас існує багато способів побудови кола. За замовчуванням, побудова кола виконується за координатами центра та радіусом. Координати центра можемо вказати будь-яким відомим нам способом, наприклад, введемо абсолютні координати п'ятдесят, п'ятдесят. Далі нам потрібно вказати радіус. Радіус ми можемо вказати або в інтерактивному режимі просто кліком мишки, або в динамічному режимі вказати радіус, який нам потрібен. Ще одним варіантом побудови кола є побудова кола за центром та діаметром. Інструмент Circle, вказуємо центр кола, наприклад, сто кома сто, Enter, а далі нам потрібно вказати діаметр. Для того, щоб задати діаметр, в командному рядку потрібно обрати параметр діаметр, і тепер ми вказуємо, який ми хочемо діаметр. Наприклад, якщо я в інтерактивному режимі вкажу п'ятдесят, то у нас буде побудоване коло, радіус якого буде двадцять п'ять, і ви бачите, що це коло вдвічі менше, ніж попереднє побудоване. Третій спосіб побудови кола полягає в тому, що ми задаємо координати двох точок, які є кінцями діаметра кола. Обираємо інструмент Circle, серед параметрів обираємо два пі, Зрозуміле скорочення від point. Далі нам потрібно ввести одним із відомих нам способів координати першого кінця діаметра. Наприклад, це буде точка тридцять сорок. Enter. Далі нам потрібно задати координати другого кінця. Ми це можемо зробити одним із відомих нам способів. Наприклад, права кнопка мишки Zoom Extents і вказуємо координати другого кінця. Мінус п'ятдесят, сорок. Enter. Коло побудоване. Четвертий спосіб побудови кола – це побудова кола за трьома точками. По суті, це побудова кола, описаного навколо трикутника. Щоб було зрозуміліше, як це будується, побудуємо трикутник і тепер побудуємо коло за трьома точками. Інструмент Circle. В командному рядку обираємо параметр три пі. Далі у нас з'являється запрошення ввести першу точку кола. Є. Тепер другу точку. Клік і тепер третю точку. Таким чином у нас однозначно визначається коло. Останній спосіб побудови кола – це побудова кола за радіусом і дотичними кривими. Дотичні криві можуть бути різними. Розглянемо декілька ситуацій. Перша ситуація – дотичними кривими є кола. Для побудови кола з заданим радіусом, яке дотикається до даних двох кіл, потрібно виконати наступні дії. Інструмент Circle. Далі потрібно обирати параметр побудова за дотичними. Наступна дія – вказати точку на першому об'єкті, до якого потрібно, щоб коло дотикалось. Далі вказати точку на другому об'єкті і далі вказати радіус. Наприклад, чотириста. Enter. Коло побудоване. Оскільки радіус великий, то коло у нас вийшло також досить велике. Можлива ситуація, коли коло не буде побудоване, якщо радіус, який ви задали, буде недостатнім для побудови кола, дотичного до заданих кіл. Circle, параметр побудова за дотичними, перший об'єкт, другий об'єкт, і потрібно вказати радіус, а я вкажу два. Enter. Як ви бачите, побудова не відбулась, тому що даний радіус не дозволяє побудувати бажане коло. Наступна ситуація – це побудова кола, яке дотикається до двох прямих, якщо відомий його радіус. Побудуємо кут, Circle, обрати в командному рядку побудову за допомогою дотичних, вказати першу криву, вказати другу криву і далі потрібно вказати радіус п'ятдесят, Enter. І ви бачите, що у нас побудоване коло заданого радіусу, яке дотикається до прямих, що містять дані відрізки. Якщо прямі паралельні, то можна побудувати дотичне коло тільки з діаметром, що дорівнює відстані між прямими. Якщо ви задасте інший діаметр, то коло побудоване не буде. Circle, Дотичні, раз, два. Вводимо значення радіуса п'ятдесят, Enter, і ви бачите повідомлення «Коло не існує». І третя ситуація, коли у нас задане коло і пряма. Для побудови кола, яке буде дотикатися до заданого кола і прямої, виконують наступні дії. Circle, дотичні, обираємо першу фігуру, обираємо другу фігуру і вказуємо радіус п'ятдесят, Enter. Задане коло побудоване. Розглянемо ситуацію, коли коло і пряма розташовані наступним чином. Пряма перетинає коло. Коло, побудова за дотичними, перший об'єкт, другий об'єкт і радіус. Наприклад, ми вкажемо радіус тридцять, Enter. Як ви бачите, коло побудовано всередині. Пробуємо трошки по-іншому задати дотичні фігури. Circle, дотичні, вказати першу фігуру, вказати другу фігуру, радіус тридцять, Enter. І коло побудувалося в іншому місці. А якщо ми з вами спробуємо побудувати circle, дотичні, і вказати фігури для дотику наступним чином, і знову таки тридцять, то коло побудувалося в третьому місці. Таким чином, я хочу звернути вашу увагу на те, що інколи задача побудови кола з заданим радіусом, яке дотикається до двох заданих кривих, може мати декілька розв'язків. І в такому випадку вибір кола для побудови буде залежати від тих точок, які ви вказували при виборі кривих для дотику. Наступна фігура, про яку ми поговоримо, це правильний багатокутник. З курсу математики ви знаєте, що в правильний багатокутник можна вписати коло і навколо правильного багатокутника можна описати коло. Для побудови правильного багатокутника використовують інструмент полігон. Наступний крок – вказати кількість сторін. Після чого нам потрібно обрати спосіб побудови або з використанням центра багатокутника, який є центром вписаного і описаного кіл, або будувати сторону багатокутника. Почнемо з першого способу. Нам потрібно вказати центр багатокутника. Далі потрібно обрати параметр «вписаний в коло» або «описаний навколо кола». Обираємо параметр «вписаний в коло» і на наступному кроці потрібно вказати радіус кола п'ятдесят. Є. Побудуємо багатокутник іншим способом. Полігон шість, Enter, центр і обираємо описаний навколо кола. Вказуємо знову радіус п'ятдесят, але в цьому випадку у нас дійсно багатокутник описаний навколо кола. Третій спосіб побудови – полігон, кількість сторін шість. Побудова через сторону. Нам потрібно вказати координату першої точки, І далі вказати координату другої точки. Координати точок ми можемо задавати відомими нам способами. І оскільки ми з вами ознайомилися з побудовою прямокутника і кола, спробуємо виконати наступний кресленик. Нульовий шар залишимо білим, додали шар центр, колір червоний, робимо даний шар активним і встановлюємо тип лінії центр, додаємо шар з назвою пунктирний, встановлюємо білий колір, робимо його активним і встановлюємо тип лінії пунктирна. Додаємо шар з назвою Size, встановлюємо сірий колір, робимо його активним і неперервний тип лінії. Тепер починаємо побудову. Активний нульовий шар. Перша частина кресленика являє собою прямокутник зі сторонами вісімдесят і сорок. Прямокутник, вказали в інтерактивному режимі першу точку і в динамічному режимі вказуємо вісімдесят, табуляція сорок, Enter. На наступному кроці побудуємо пунктирну лінію. І так, пунктир, пряма, Enter, клік. З'явилися маркери, переміщуємо, включили ортогональність, переміщуємо і зрозуміло з другої частини кресленика, що перемістити потрібно на п'ять одиниць. Enter. Властивості, масштабування типу ліній чотири, Enter. Тепер пунктир у нас більш наглядний. Повертаємося на шари, обираємо нульовий шар, обираємо інструмент Circle і відповідно з прив'язкою до центра лінії будуємо коло радіусом десять. Enter. Знову треба обрати інструмент коло. І тут я хочу звернути вашу увагу на те, що в AutoCAD є можливість через контекстне меню повторити останню команду. Знову будуємо коло радіусом п'ять, права кнопка мишки повторити останню команду, коло з радіусом десять, права кнопка мишки, остання команда, коло з радіусом п'ять. Або можемо продовжити інструментом Circle, центра відрізка, радіус п'ять, Enter. Наступна дія, шар, центр, відрізок і будуємо вісь симетрії. Enter. Як ми бачимо, у нас знову проблема з масштабуванням. Виділяємо відрізок, властивості масштабування чотири. Наступний крок. Як ми бачимо, коло побудувалося повністю, а нам потрібні тільки певні дуги цих кіл. Для того, щоб видалити зайві частини фігур, ми скористаємося інструментом TRIM. Для цього переходимо на вкладку Modify, обираємо інструмент TRIM, він має вигляд ножиць, і наводимо мишкою на зайві частини. Можна кліком видаляти, по частині фігури, а можна з затисненою лівою кнопкою мишки проходити по тим кривим, які ми вважаємо зайвими. Ну і відповідно отак. Раз і клік. Далі нам необхідно побудувати осі симетрії. Для цього переходимо на вкладку «Центр», заходимо в властивості і, як я бачу, треба встановити масштабування чотири. Чомусь воно не взялося і на лінії. Знову встановили чотири Enter. Переходимо до ламаної і починаємо будувати. Клік, клік і подвійний Enter закінчує побудову однієї ламаної, починає побудову другої ламаної. Enter, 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 Enter. І побудова Enter, Enter. І ще одна вісь, клік, клік, Enter. Фігура побудована, залишилось нанести розміри. Побудуємо другу частину кресленика. Переходимо на шар нульовий, обираємо інструмент ламана і починаємо побудову. Я прив'язувалась до лінії сітки, тому мені не потрібно зараз шукати точку для початку побудови. Орто ввімкнене, вісімдесят Enter, вгору двадцять Enter, вліво можна розрахувати, що це буде тридцять Enter, вгору п'ятнадцять Enter, двадцять Enter, вниз п'ятнадцять Enter, вліво тридцять Enter і Close. Яким чином я розрахувала, що у нас буде тридцять? Подивіться, якщо радіус більшого кола у нас десять, то діаметр двадцять. Таким чином, оця частина складає двадцять. І у нас залишається вісімдесят мінус двадцять – шістдесят одиниць, шістдесят поділено на два складає тридцять. Що залишилось добудувати? Лінія і перпендикулярно вниз. Підтвердили, клік. У нас з'явилися маркери і переміщення на п'ять Enter. Далі інструмент Copy, обрати фігуру для копіювання і переміщення на десять. Enter, Enter. Закінчили копіювання. Наступна дія – це побудова осьової лінії. Шар центр, лінія. Через середні точки відрізків побудували, Enter. Далі нам потрібно побудувати пунктирну лінію. Шар пунктирний, обираємо ламану, будуємо ламану, Enter, клік. З'явились маркери. За центральний маркер і на п'ять змістили. Що нам залишилось? Залишилося побудувати дугу в нижньому лівому куті кресленика. Переходимо на нульовий шар, обираємо інструмент Circle, центр, радіус п'ять, Enter, вкладка Modify, Trim, Видаляємо зайву частину, зменшу масштаб, щоб не заважали повідомлення. Ще раз Trim видаляємо, підтвердили видалення і переходимо на вкладку Центр. Раз, два, три, Enter. Зверніть увагу, оскільки у нас осьова вийшла суцільною, ось я збільшу, щоб було видно, що вона є суцільна, то виділяємо дану осьову лінію, властивості і масштабування. Давайте зробимо три, подивимося, чи буде в такому випадку видно масштабування. Ні, не з'явилося. Натискаємо і встановлюємо два. Enter. Масштабування є. І, відповідно, аналогічно для даного відрізка масштабування два, Enter. Zoom, зменшуємо зображення і переходимо до нанесення розмірів. Для того, щоб наносити розміри, переходимо на шар Size, вкладка Анотації, обираємо інструмент Dimension і починаємо наносити розміри. Раз, два, клік вивели, точка, точка, вивели, точка, є. І оскільки на моєму кресленнику не можна вивести розмірність в сорок одиниць вниз, я її виведу в верхню частину. Зменшимо. Раз, два, вниз. Підтвердили зум. Лінійні розміри ми ввели, нам залишилося ввести радіуси кіл. Інструмент Dimension. Для того, щоб вказати радіус чи діаметр кола, потрібно вказати точку на колі, після чого в командному рядку з'являється параметр діаметр, тобто можна перемкнутися на введення діаметру. Перший клік ми робимо на точці кола. Далі за допомогою мишки можна обрати, де всередині кола чи поза колом буде розташований розмір. Клік по колу, а далі мишкою можемо вивести всередину кола, ну, ви бачите, тут це незручно, або поза колом ще один клік. Ще раз, клік на колі, а далі ще один клік всередині чи поза колом для того, щоб обрати розташування розмірності. Так, зум. Яке ще коло у нас залишилося? Збільшимо собі даний параметр. Так, розмірність, клік по колу і ще один клік, щоб вказати, де саме ми хочемо розташувати вказівник. Зум порівнюємо. Якщо не зважати на кольори, ми побудували кресленик, який було задано. Дякую за увагу.